Привіт! Де взагалі брати натхнення, щоб створювати свої власні, наприклад, діаграми практики? Коли ви багато чим цікавитеся, ви все можете використовувати для вашої власної практики і також для допомоги іншим, якщо це вас цікавить. Натхнення може будь-де. Наприклад, ви побачили, що навколо вас дуже багато проблем, пов'язаних з травмами. Так? Пішли в магазин, купили цікаву книжку з різними поясненнями, дослідженнями різних і науковців, і психотерапевтів, і звичайних людей, які, наприклад, на тему травма щось доповідають. Так? І, прочитавши цю книжку, ви побачили, що існує, наприклад, п'ять загально визнаних видів травм. І ви одразу собі зробили діаграму. А з цієї діаграми визначили, наприклад, чи є у вас певна травма, так? Яка вона, наскільки вона, наприклад, виражена. Чи у вашої дитинки, чи у вашої тваринки, так? І подумали, а можливо в книжці вже знайшли, як опрацювати цю травму, і опрацювали її. Як тільки ви прожили цей протокол, він став ваш власний, у вас є еталон. І ви вже тоді можете, наприклад, допомогти своїй бабусі, своїй сусідці, брату, сину, тваринці, рослинці, будь-кому. А, от, наприклад, ми заговорили за травми, так? А, є, наприклад, най, така найрозпоширеніша, і на зараз в Україні вона, на жаль, дуже сильно присутня. А, номер один, так? Травма шокова вона називається. Це тоді, коли надзвичайно сильний стрес, шок. Це тоді, коли відбувається, наприклад, війна, тобто військові дії, це може бути сексуальна наруга і це може бути фізична агресія. Тобто хтось наніс фізичних каліцтв чи ще щось такого не дуже приємного. Так? Це така найагресивніша форма. Друга травма Травма зазвичай розвитку. Це вона більше всього стосується нашого дитинства. Наприклад, дитину виховували якось трошки не дуже добре. Тобто погано з нею поводилися, можливо, її взагалі не слухали, дуже сильно наказували, часто несправедливо, зловживали своєю батьківською владою, скажімо так. Або просто, що дуже елементарно, і це практично у всіх є, це недостатня емоційна підтримка. Так? Тобто дитині, наприклад, не давали повністю висловлювати свої емоції. А ми знаємо, що маленьким дітям дуже важко справлятися зі своїми фрустраціями, кошмарами, стресами, болями. Вони не вміють, бо в них ще не сформувався, наприклад, кортекс і інші частини мозку відповідальні за регуляцію наших емоційних станів, і їм треба допомагати. От зараз якраз дуже багато психологів пишуть багато-багато робіт на цю тему, і як спілкуватися з такою дитинкою, з усіма насправді, <laughs> як їй допомагати владнати свій оцей емоційний шторм, як заспокоїтися, як дихати, так, як прийти в нормальний стан, куди виплеснути з себе весь цей негатив. <laughs> А для них все може бути негативом. Мама сказала, ні, не куплю тобі цукерки, і все, в дитини вже там такий стрес і така фрустрація, і заспокоїтися вона не може. Це може навіть дійти до певної істерики, і батькам не завжди легко це все спокійно сприймати, <laughs> особливо коли оточення нервове. Я дуже пам'ятаю, коли приїхала в Україну якраз на похорони батька, мене син дуже гарно витримав і похорони, і все. А на наступний день ми пішли в магазин, в торговий центр, і в нього ні з того, ні з сього сталася істерика. Перший раз в житті, в нього такого ніколи не було. Він захотів якусь машинку, я йому сказала, ні, ну що це таке, якась там дитяча машинка, і в нього реальна істерика сталася. А, і це для мене було, по-перше, вперше, але я розуміла, що ця істерика не через машинку, а в нього наскільки за оці дні а, накопичилося, йому треба було, щоб воно кудись вийшло. І ось цей момент, так, коли мама сказала ні, це була як остання крапелька, і воно пішло. Ви не уявляєте, що мені казали продавці з усіх магазинів, які були на а, проході, там такий проход, А, і яка я погана мама, і що в мене дитина дика, і тому подібне. У нас люди, на жаль, на жаль, не вміють, по-перше, владнати зі своїми власними емоціями. А чому? Тому що їх ніхто не навчив. У нас не було емоційної підтримки ні в школі, ні в сім'ї, бо, ну, самі знаєте, радянська людина е, сиди й мовчи. <laughs> Десь там трохи починаєш щось показувати свою емоційну природу, особливо жінки, так, у нас це наша природа. Ну, то можна іноді потримати і по голові, а коментарі від чоловіків, наприклад, на роботі, то взагалі, не знаю, як зараз, але раніше таке казали, що... От, до чого я? До того, що з емоційними а, травмами працювати, напевно, прийдеться абсолютно всім. Можна працювати так самостійно, наприклад, за допомогою наших інструментів, медитації, візуалізації, виражень наміру, переформатування наших думок, мантри, афірмації, та, тобто все, що в нас є, все використовуємо. А можна, якщо ми бачимо, що самим переписати ці програми неможливо, не вміємо ми регулювати свої власні емоції. Ми не зможемо допомогти, наприклад, і нашій дитині. Нас кожна її маленька, навіть не істерика, а якийсь там псих маленький буде сильно дратувати. То можна тоді піти до спеціалістів, так, або таких картезіанських, як у нас кажуть, психотерапевт, так, психіатр, психолог, а можна піти до цілителів. Вони прекрасно переписують всі ці а, програми, просто собі зробити такий допоміжний крок, щоб з чогось почати, якщо власними силами у нас не виходить. Отже, у нас це були дві травми, так, шокова і розвитку. Переходимо до третьої травми. Третя травма – це зазвичай пренатальна чи натальна. Пренатальна – це зазвичай те, що відбувається в животі, коли дитинка у мамі, так? А мама переживає, наприклад, сильний стрес, тугу, сум, невпевненість, чи потрібна їй ця дитинка. Це все відчуває дитина, і це все може створити певну травму. Або натальний. А натальна – це от яка відбувається під час народження дитини. Як ми знаємо, народження дитини не завжди проходить ідеально ні для мами, ні для дитини. Тобто ситуацій буває багато. І в таких випадках іноді Наприклад, чисто енергетичних практик може не вистачати. Наприклад, дитині можна буде зробити декілька сеансів у остеопата чи етіопата. Вони, вони дуже гарно е, всі зажими, особливо нервової системи, розжимають. Якщо якісь є проблеми в дитинки, е, то вони можуть вирішити декількома сеансами. Четвертий вид травми – травма покоління або транспоколінь, тому що коли ми кажемо транс, це означає, що це ті предки або ті люди, з якими ми напряму, наприклад, не були знайомі. Так? Тобто це якісь більш далекі покоління, або родичі, чи знайомі, яких ми за цього життя не знали персонально, так? Але вони були, наприклад, у нашому роді. От. А що це за види травми? Це от те, що якраз із покоління в покоління передається. І це і установки, і вірування, і фобії, і, наприклад, туга, і смуток такий, і переживання, і певні страхи навіть, так? Страхи, які були не просто так. Так? Наші покоління, особливо старші, переживали не тільки війни і голодомори, а було ще й розкуркулення, наприклад, було і насильна колективізація, <laughs> боже мой, не можу сказати. Колектив... Колективізація. Є, я сказала. Тобто, наприклад, неможливо було думку свою висловлювати, так? Тобто треба було гратися трошки, щоб владу, наприклад, місцеву ніяк не насторожити, щоб до тебе в гості не прийшли. Чи, наприклад, ти просто захотів розвестися з дружиною, а тебе визивають на раду і вирішують, чи ти маєш право, чи ні, а що ти не дуже хороша людина, що так хочеш поступити. Чи, наприклад, ти хвора людина, а тебе заставляють іти працювати. Чи ти просто мама, яка хоче посидіти з дітками, от, а на тебе кажуть: трутень, іди працюй. Та ще й дуже швидко і дуже багато. Тобто травми можуть бути абсолютно різними, але передаватися із покоління в покоління. І є дуже цікаві дослідження, епіженетик це називається, Я вам розкажу про неї трохи згодом, а, про різні дослідження я вам про неї розкажу. Загальна думка, щоб вже не сильно затягувати, те, що на зернах пшениці було доказано, що якщо вона, якась пшеничка в якомусь поколінні пережила якийсь травматичний досвід, так, наприклад, засуху, то потім цей досвід передається із покоління в покоління, тобто наступним пшеничкам, які з її зернятка виростуть. Це так дуже коротко. І для людини це також характерно. І давайте візьмемо останній вид травми. Це в нас вже п'ятий вид, це трансперсональна. Знову ж таки, чому транс? Тому що це не з цього життя, а те, що щось перевнесено, наприклад, із минулого життя, із паралельного життя. Так, тобто це те, що ми не заробили в цьому житті, а що за нами тягнеться, тягнеться і тягнеться з минулих життів. Якісь у нас незрозумілі, наприклад, фобії чомусь, наприклад, води, так? Тому що колись, наприклад, ми втопилися, чи нас втопили, чи якихось комах, або в минулому житті, можливо, у нас якась комаха отруєна вкусила, і людина померла, чи стала калікою, чи чимось захворіла дуже неприємним. Так, хвороб дуже багато є з паразитами. От, тобто це те, що передається з минулих життів і яке дуже добре переписується, перекодується, перепрограмовується. А, техніки досить прості, але якщо людина дуже гарно їх виконає, проживе, то дійсно перепише і дійсно перепрограмує. Так. Або ще там колективне несвідоме сім'ї, чи, наприклад, колективу, чи народу. Як найчастіше, наприклад, цілителі е, працюють з цими травмами? Е, дуже просто. Е, цілителі, особливо шамани, знають ці практики і використовують їх вже тисячі років, вони дійсно працюють. Психотерапевти також зараз їх використовують, тільки тепер це називається, наприклад, медитація, візуалізація. Тобто, як ми назвемо, це не важливо. Важливий сам процес, так, що ми з цим можемо зробити, щоб переписати, перепрограмувати, зцілити, допомогти, відпустити, визнати. Легко, але ключ в тому, що це треба зробити дуже сильно усвідомлено. Якщо ми самі, наприклад, не можемо зробити дуже глибоку медитацію, погруження або гіпноз, візуалізацію, то треба звертатися тоді до того, хто нам може в цьому допомогти. Особливо, якщо травма була дуже-дуже такою серйозною, так? І самому важко. Ось давайте, наприклад, візьмемо для прикладу якусь травму із дитинства. Так? Наприклад, батьки наказували, за що треба і не треба. Так, наприклад, не дуже любили там третю дитину, а ви третя дитина. <laughs> І звідси було дуже багато неприємних ситуацій. А, і знайти в собі оці сили, пробачити, відпустити, визнати, розірвати оцей такий контракт, який на вас лежить, на який ви підписалися, до речі. Але сказати, що все, я його визнала, я знаю, що ось таке є, так? І більше він мені не потрібен, я його анулюю, подякувати, так, що які уроки він приніс, який досвід життєвий, і відпустити раз і назавжди. Це все робиться за допомогою медитації. Давайте назвемо одним таким словом, щоб я не повторювала оте все, і візуалізації, гіпнози, і транси і тому подібне. Хай це буде медитація, візуалізація. А що роблять так шамани, цілителі або навіть ті ж самі психологи, психотерапевти? Ви лягаєте, вас вводять у певний стан, так, оцих частот, тета, альфа хвилі і інші. Ви погружаєтесь так, в себе всередину, в глибину і йдете в оце дитинство, в цей травматичний досвід. Але ви йдете як ваше вище я в гості до себе маленького. Обіймаєте, берете на ручки вас, маленьку чи маленького, так? Цілуєте, обіймаєте, кажете всі ті слова, які ви вже як доросла людина, яка прожила життя і отримала певний досвід, можете у тій дитинці сказати. А, я не пам'ятаю, як називається це дослідження, воно дуже популярне. А, це, по-моєму, нейро... Нейро, нейро, як же ж вони назвали його? Якщо знайду, то напишу. Треба буде пошукати. Були дослідження, що наш мозок, він не відрізняє від реальності, реальність і, скажімо так, вигадану <laughs> реальність, особливо коли ми даємо йому певні установки. Так? Тобто, якщо ви дійсно зробите цю візуалізацію і отій своїй дитині скажете, що з цього моменту ти щаслива, ти здорова, в тебе все дуже добре з батьками, то ота пам'ять, яка була у мозку про негативний досвід в дитинстві, вона реально переписується на позитивний. Мозок не відрізняє, чи це правда, чи це неправда. Ви його реально можете перекодувати і переписати. Просто зараз це все на дослідженнях доказується, так, і вже використовується дуже активно багато років, наприклад, психологами, психотерапевтами. А раніше це було у цілителів, у шаманів, які йшли в ваше дитинство і казали: дитинко, в тебе все добре, заспокійся, з тебе виросте прекрасна людина. Цей досвід тобі буде потрібен для того, щоб ти була отака, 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 знай, що ти смілива, що ти прекрасна, в тебе все добре, ти ні в чому не винна, ти нікому нічого не зобов'язана. Забери свій суверенітет до себе, в тебе є твоя власна воля, вистав свої кордони, кажи ні, якщо це там неправда чи не дуже справедливо по відношенню до тебе. Ти маєш право голоса, ти можеш казати, говори і тому подібне. Тобто за допомогою такого переписування, так, в цьому гіпнозі, медитації, в такому стані, ви переписуєте дуже-дуже свідомо своїми словами, тому що ви говорите самі з собою, своєю дитинкою. І реально після такої візуалізації ви бачите, як змінюється багато чого у вашому житті. Наприклад, відносини з вашими батьками, які були там багато років не дуже класні, і тут ні з того, ні з сього, наприклад, дзвонить ваша мама, яка завжди вам дзвонила бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, і тут ні з того, ні з сього вона дзвонить: ой, яке гарне сонечко, я тобі бажаю гарного дня, чи в тебе все добре, чи тобі щось потрібно, може тобі допомогти, наприклад, там, за собачкою погладити, поки ти підеш до перукаря, а давай я з дітками погуляю, чи прийду на вечір погляжу, а ти з чоловіком сходиш в ресторан і тому подібне. Тобто ви бачите в реальності, як це працює.
Для всіх травм будь-якого порядку дуже важливо номер один – визнання. Так? Тобто побачити, усвідомити, що є отака травма. Дуже часто оце те, що освітлена була травма, цього вже буває достатньо. Номер два – це її обговорити, прожити, випустити. Так? Тобто, якщо вона стосується, наприклад, ваших живих ще батьків, піти поговорити з батьками. І так, дипломатично, нормально, спокійно сказати, що ну, я все життя, наприклад, була сумна чи там не слухалася, тому що бачила, що там Петі і Васі, моїм братам, видавали більше уваги, більше любові, а мене там десь недолюбили, десь не докупили, одяг мені новий, наприклад, ніколи не купляли, а їм завжди все було новеньке, а я тільки все там доношував, чи там іграшки в мене завжди були поломані, ну, у кожного своє, так? Тобто якось змогти це виправити на фізичному плані, якщо це неможливо, так неможливо поговорити з батьками навіть наразі настільки болить, то тоді на енергетичному плані робити таку візуалізацію, як ви це робите в реальності. Ще раз кажу, що для мозку, для мозку, вашого мозку різниці немає. Чи то ви візуалізуєте, чи то ви насправді говорите з батьками. Ви реально вирішуєте цю проблему. Спробую знайти, як називається те дослідження. Випало з голови. Це з нейронаук. От. Е- робите візуалізацію, йдете в дитинство, зцілюєте свою внутрішню дитинку, так, і допомагаєте. Тобто важливо цю травму, будь-яку емоцію визнати, випустити, зцілити. Навіть якщо ви будете випускати і зцілювати чисто візуалізацію чи написанням листа, наприклад, потім який можна буде спалити, чи воду впустити, чи прикопати, це все одне й те саме. Просто раніше це називалося ритуали, а, наприклад, там у цілителя чи в шамана, чи там транс. А зараз ти йдеш до психолога і робиш практику, візуалізацію чи там гіпноз. А дослідження показують, що воно працює. І ти реально зцілюєшся, і ти реально собі допомагаєш, відпускаєш, і далі воно не передається. І знову ж таки, якщо ти сам, наприклад, не можеш це зробити, важко, так, якась дуже страшна травма, то йди до того, хто тобі допоможе, кому ти довіряєш. Чи то буде гіпнотерапевт, чи то буде цілитель, чи то буде радіестезіст, чи то буде психотерапевт. Тобто кожен вже обирає сам, куди, яким шляхом іти.
Ну, це я сказала, наприклад, про травми, так? А може бути щось, наприклад, про здоров'я. От, наприклад, є така чудова книжечка по натуропатії, і тут є на початку дуже велика кількість тестів, щоб визначити свій а, тип. І тут, наприклад, є тип е, кров'яний, один, два нервовий, три жовчний і чотири лімфатичний. Зразу робиться, наприклад, діаграмка на чотири типи по натуропатії, і потім можна визначати вже без тестів, яка в тебе, наприклад, група. А далі там в скороченому варіанті на кожну групу, от, наприклад, це кров'яний тип я взяла, та, є, яка в тебе має бути ідеальна тарілка, а які тобі там вправи робити найкраще, які оптимальні варіанти поєднання різних страв, що для тебе корисно, що не дуже, які, наприклад, трави ти можеш споживати, які робити для себе процедури, можеш чи не можеш, наприклад, там голодувати, які найбільші там проблеми зі здоров'ям можуть в тебе бути, як їх лікувати, що мати в себе у маленькій сумочці, якщо в тебе така-то, така-то проблема, які, наприклад, масла можеш використовувати, так? Певні інші поради. От. Ну і взагалі тут, тут багато різного всього, щоб не затягувати, давайте вже буду завершувати. Тобто, наприклад, прочитали книжку, побачили, що є там чотири типи людини, і тут є купа порад, як гармонізувати, так, певний тип людини. Слава Богу, що є отака ось скорочений варіант, а тут є завжди розширений варіант. Тобто, наприклад, до вас прийшла подружка, замість того, щоб сидіти і п'ятдесят сторінок робити тестів, хопа, по діаграмі подивилися, в неї, наприклад, там кров'яний тип взяли ось таку шпаргалку і подивилися, що для неї прекрасно. І ви в ролі натуропата. Ну це ж круто! <laughs> До чого це все я? Що якщо ви цікавитеся абсолютно різними різними речами, це може будь-що. Так, я взяла, наприклад, здоров'я і психологічне здоров'я. Ви можете брати будь-що, це ж може бути з будь-якої діяльності. У вас є, наприклад, велика бібліотека вдома, передивіться всі ті книжки, які ви перечитали. Ви по кожній можете зробити якусь діаграму, якусь практику, якусь візуалізацію. Можливо, комусь допомогти. Можливо, вам це надасть якісь цікаві ідеї, незвичайні ідеї.
Черпайте всюди. Навіть фільм подивилися, журнал прочитали. Все перетворюйте в практику. І це займає потім декілька хвилин. Це на початку довго, а потім все. Головне почати. Наснаги вам і багато-багато ідей. Розширюйте своє поле діяльності. Цікавтесь тим, що вам цікаво. І тоді ви зможете допомогти не тільки собі, а і іншим, тому що це ваше. Ви його прожили, у вас є оцей еталон, є оця практика, як з цим взаємодіяти. І тоді ви можете це нести дуже легко, просто, і воно буде реально вашим. Сподіваюсь, вас надихнула. І вже сьогодні з'являться нові діаграми, ваші власні, і ви відчуєте себе таким крутим практиком. Дякую за увагу, бувайте, афах!